Сьогодні у нас абсолютний ексклюзив. Відома українська модель Сем Кірі буде навчати трошки менш відому, але перспективну українську ведучу Ангеліну Завадецьку модельній ході.
Всім привіт!
Я передаю себе в твої руки. Що нам для цього потрібно?
Що ж, спершу нам потрібні, мабуть, каблуки. <laughs>
А, а, ходити, а ходити можна вчитись тільки на каблуках.
Е, е, ну, рекомендовано так, бо модельна ходьба, вона починається з саме каблуків, тому, але я думаю, що і вчитися можна на звичайній платформі без каблука. <laughs>
Але бувають, я думаю, підбори і п'ятнадцять сантиметрів, тому нам, нам краще поки вчитися на...
Так. Так, можна спочатку, якщо хтось не вміє ходити, то починати з маленьких підборів, це так як п'ять сантиметрів або, ну, там, плюс-мінус десять сантиметрів до десяти.
Зараз я тобі показую, які підбори я підготувала, і ти мені скажеш, чи вони підходять.
Так, добре. Угу.
<laughs> Отож, у мене, я не знаю, скільки тут сантиметрів, десь, ну,
Це взагалі, мені здається, ідеальні підбори для так, новачків, лодочка.
вісім-дев'ять. Новачок.
Просто супер, мені здається, для тих, хто хоче навчитися ходити, тому ідеально.
Отож, я сьогодні новачок у модельній ході, Сем у нас професіонал. Скільки ти років уже ходиш на подіумі?
Ой, ну приблизно на подіумі я десь п'ять років. От, е, ну, хочу розповісти, мабуть, напевно, які бувають взагалі типи модельної ходьби.
Вони бувають різні.
Так, є три типи, на, на мій погляд, це як класична ходьба, ходьба від стегна і саме strong walk.
Тоді давай все показувати.
Так. А там вже нормально.
Підтримати? Не падаєш?
<laughs> Ні, нормально, нормально.
Я вам скажу, що такі умови – це не найекстремальніші умови, які бувають у моделінгу.
Так, буває все.
Розкажи, яка в тебе, яке в тебе найжорсткіше місце перевдягання було?
Ой, найжорсткіше місце, ну, мені здається... Ну, прям такого, насправді, найжорсткішого не було, тому що я дуже під, така людина е, винахідлива, і я, мені здається, що я завжди можу зайти в якесь кафе, перевдягнутись. Тобто, ну, ну на вулиці...
Тобто десь на вулиці, в метро, в Міланському такого не було?
Ну, метро не було, але на вулиці так, звісно, але я не вважаю, що це прям дуже екстремально чи щось таке дивне. Ну, взяв, перевдягнув взуття, да і все. Ну, да, да, да.
Ну це коли та, не потрібно повністю перевдягатися, з взуттям легше.
Тому дуже легко, якщо ти, тобі потрібно Перевдягнутися з одного кастингу насправді в- на інший, то можна зайти в кафе, в туалет і легко це все зробити.
І змити макіяж в у вбиральні.
Так, так, так. Тому, да.
Ну супер, тоді починаємо. Е, ти назвала класичну ходу від стегна і третю.
А, е, перша це класична, друга це від стегна і третя це strong walk.
Окей.
Тобто на різні кастинги ми а, використовуємо різну ходьбу, наприклад, від бедра. Ем, така ходьба, вона більш потрібна для кутюрних якихось показів або, наприклад, ем, для показів для Dolce Gabbana, там Philipp Plein, такі більш комерційні.
Армані.
А, ні, ось Armani, така ходьба дуже спокійна, він не любить дуже такого якогось сексуального, у нього прям спокійне, дуже елегантне все, тому класична, так, так, він просить спокійно.
Класична.
А Strong Walk – це більш Prada, це більш, можу сказати, Fendi там і інші такі бренди, де більш fashion використовується.
Окей.
Так.
Ну тоді показуй.
Да.
Я думаю, що будемо починати.
А, що ж, по-перше, нам потрібно стати прямо. <laughs> От, а ми, а, можеш повернутися, да.
Так. Так.
А, да.
Давай отак якось на камеру, щоб було видно.
По-перше, нам треба стати прямо, трішечки ми а, таз вперед, от, буквально трішечки, лопатки ми зведемо назад, тобто відчувайте, як у вас в лопатках ви тримаєте таку сливу. Ось, і ви не хочете її відпустити.
Угу.
Це дуже допом...
Там, там слива.
так, так, це дуже допомагає, щоб тримати спину, в принципі, лопатки а, зведеними і рівними.
Окей.
Ось, а, і, в принципі, ми а, просто а, виводимо ногу вперед і а, намагаємося її тримати по одній лінії.
Слухай, для нас тут дві лінії намалювали.
Да, взагалі, мені здається, шикарно.
Так, ну давай ти перше покаж, показуєш.
Так, для людей, хто вчиться взагалі тільки ходити, от на таких лініях це ідеально, там по бровкам ходити е, і от по лініям, е, взагалі як... Е...
Тобто приїжджаємо в Київ, стаємо на цю лінію, і кожен знімає сторіс, як він тут вчиться модельній ході.
<laughs> Так, і просто, да, <laughs> зараз тренд зробимо, да.
За інструкцією Сем Кірі.
Так, і просто виносимо ногу вперед і іншу, ну і в принципі і іншу ногу.
Так, це у нас класична хода.
Так, це класична хода, при, при цьому руки у нас вільно, не напряжено, тобто ми не несемо тут пакети, тобто махати не треба, так, ми просто йдемо прямо от.
Отак, отак не робимо.
І становимося а, на, в свою позицію, робимо точку, повертаємось і розвертаємося назад. Тобто після е, як того, як ми зробили точку, ми повертаємося на носочках в бік. А, при, на кастингах я би, можливо, пер-, порекомендувала дивитися при цьому в очі а, кастинг-директору або людині, яка...
Тобто дивимося зараз в очі нашим глядачам, щоб вони нас взяли на роботу,
Так, ну, наприклад, да, <laughs> дивимося в очі, повертаємося і е, праву ногу ми виносимо також в ту лінію, е, я, по якій ми йшли.
по якій ми йшли туди. Угу.
Так, і йдемо назад, і все. Ось. І становимося назад.
Так. Стронг.
Strong walk. А, при strong walk ми а, свою позицію, тобто а, спину, ми трішечки нахиляємо вперед.
Угу.
А, тобто спину, плечі ми можемо навіть направити також так, трішечки так згорбимося.
Трошки згорбити, так? Угу.
Ось, але не сильно, щоб у вас, ну, не виходило ось такого, як горба <laughs> позаду.
Угу.
При цьому ми підборіддя тримаємо трішечки вниз і погляд е, такий більш, я б сказала, сміливий. А, і, але так, ну, е, не агресивний можна.
Не агресивний. Візьми мене на роботу.
Да. <laughs> І там полюбе візьме. Так, е, і що, в принципі, то те ж саме, але більш, як ми робимо крок, і, можна сказати, під пружини, під пруж...
Угу.
робимо таку пружинку. Ось. І крок робимо трішечки більше, ніж звичайний.
Окей.
Ось. Тобто виходить у нас ось так. Щось, щось, щось типу такого.
Так, а ну зараз дивися, дивися на учня.
<laughs> Так, так, давай.
Окей. Так, трошечки нахиляємо плечі.
Так.
Підборіддя вниз, погляд не агресивний, сміливий.
Так.
Окей. А точку як так само робимо?
А, так, можемо так само зробити точку.
Окей. От розвертаємося і...
Так. Так, а, я би додала, можливо, трішечки більше такої пружинки.
Угу.
Ось. Тобто можемо разом пройти, щоб було трі...
Так, давай, я по лінії, мені треба ще, мені ще треба лінія.
Так. <laughs>
Так.
Та мені здається, що також потрібна інколи лінія. <laughs>
Але ж, ну, це не критично йти по одній лінії. Тобто, якщо ти там крок вліво, крок вправо зробиш, це
Так, ну це не настільки критично, тобто, якщо, звісно, на показі або на кастингу ти там трішечки тебе, ну, може занести, да, ну тут, ну, ти нічого не зробиш, бо, ну, не буває все настільки ідеально.
хилитне.
Тому просто сміливо йдемо, да і все.
Окей. Тоді пішли. На, на три.
Так, так.
Один, два, три.
Так, ну я сподіваюся, що ця хода у нас теж більш-менш вийшла. Я ще буду тренуватись. За скільки ти навчилася ходити?
Ой, для мене взагалі з самого початку мого моделінгу були, була ходьба, це якась проблема. Бо я, мені навчитися ходити взагалі потрібно було на каблуках, бо я взагалі не вміла ходити на каблуках. Мені десь було років чотирнадцять, і, і, і мене як поставили перший раз на каблуки, в мене такий шок, бо думала, капець, як на цьому ходити? А потім а, згодом, ну, можливо, десь рік, прям щоб точно навчитися гарно ходити і впевнено виходити на подіум.
Угу.
Тобто я і зараз постійно вчуся, ще беру, так, постійно вдосконалюю себе і, наприклад, також дослухаюся до інших дівчат, які робили інші покази, що вони можуть порекомендувати з цього приводу.
Постійно вдосконалюєш.
Тобто я постійно само, намагаюся самовдосконалювати свою ходьбу. Тобто вона в мене не ідеальна, я це знаю, ну, буває набагато краще ходьба, але, ну, намагаємося. <laughs>
І третя — це
Третє – це а, хода від бедра.
окей.
Тобто це ми використовуємо цю ходу для таких кастингів, як Dolce Gabbana, як Philipp Plein.
Це, нагадай, використовуємо. Угу. Тобто це більш жіночна така історія буде.
Так, це більш жіночна, більш кутюрна історія.
Окей.
Ось, і те ж саме, але при цьому ми також а, тримаємо свою спинку рівно, вже нікуди не нахиляємось.
Сливу не тримаємо чи тримаємо?
А, можна сливу не тримати, тримати спинку, спинку більш рівніше.
Угу. Угу.
Ось, а, і також все по лінії, але при цьому ми намагаємося, тобто, переносити свій, свої, свій, свою вагу більш на, один, на одну ногу.
Свою вагу. Угу.
Тобто от ми можемо потренуватися перед дзеркалом, робити ось такі вправи, ось, щоб зрозуміти, як працюють взагалі наші бедра.
Угу.
Ось, і після цього ось ми от, йдемо.
Окей. Зараз спроба.
Так, і при цьому ну, ру, ру, ручки ми можемо тримати позаду, або ще, наприклад, є таке, коли руки йдуть трішечки вперед, тобто, ну, якось типу такого.
А руки? Угу.
От.
Тобто або позаду вони так, або вперед.
Так, ну це, це вже вибираєш ти, насправді, як тобі більш подобається, як тобі більш комфортно.
Як комфортніше. Угу.
Я, наприклад, ем, багато разів е, йду от з руками в- попереду, тому що мені так, наприклад, комфортніше.
Угу.
Але м, а, бу- бувають покази такі, як я просто ззаду тримаю руки, бо ну, був, був, був такий настрій, <laughs> не знаю.
Слухай, ми все про ноги і руки, а обличчя.
Так.
Що ми робимо з обличчям? Тому що зазвичай модельна хода – це абсолютно таке або беземоційне, або навіть трошки агресивне модельне обличчя.
Так.
Однак я бачила на твоєму останньому показі Armani, що ти там посміхалася.
Да.
Це коли дозволено?
Так, є таке. А це взагалі е, дозволено, коли дизайнер сам а, каже тобі посміхатися. От, наприклад, на моєму, на моєму останньому показі для Armani е, він казав: посміхаємось, тобто не тримаємо обличчя таким сумним. Навпаки, якщо ви там посміхнетеся зубами, то нічого не станеться. Навпаки, ви посміхайтеся, у вас потрібен бути гарний настрій.
Тобто залежно від задуму дизайнера.
Так, так, це за- залежить від колекції і від дизайнера. Якщо він каже посміхатися, то ну, ми посміхаємось. Але
Але зазвичай це таке беземоційне обличчя. А чому, до речі, так?
е, ну, мені здається, це пішло ще з десь двохтисячних, а, коли от, ем, був такий, як, ем, а, ем, як героїновий шик, так скажемо, коли всі моделі були дуже-дуже-дуже худі, прям а, це було дуже популярно.
Угу. Напевно, через це вони не могли посміхатися.
Так, і ні, <laughs> я думаю, що просто е, треба було тримати обличчя таким, як bitchy face трішечки.
Угу, угу.
Ось, і з цього пішло, щоб не посміхатися, да, тримати обличчя більш е, спокійним і не без, я- без ніяких емоцій.
Вона залишилась ця мода. Я зараз подумала, що ми справжні зараз відчуваємо себе справжніми професійними моделями, і я в тому числі, тому що нам холодно, вітер дує, але, але ми стоїмо в футболці, робимо вигляд.
Да. Да. <laughs> Я намагаюся поправити волосся.
Окей, тоді, тоді моя спроба ходи від бедра.
Так, давай.
Від стегна, до речі.
Так, від стегна.
О, хода від стегна. Окей, ну поїхали.
Да. Угу.
<laughs> Ну що, правки.
Окей. Так, дуже гарно, е, так, дуже гарно, ну ти у нас профі, <laughs> то, е, але можеш навіть трішечки і більше заносити бедро, і при цьому також трішечки крок робити е, от сміли, сміливіше, я б сказала, вперед, і трішечки більше.
Угу. Угу. Окей, давай разом.
Да, так.
Що, поїхали?
Слухай, я оце так походила <laughs> довгим кроком. Ну, ніжки вже, ну, ну, ну трошки є таке, знаєш, уже, вже натягуються.
Трішечки відчуваєш, да? <laughs> Да.
Е, на кастингах, на показах скільки доводиться отак ходити чи стояти на підборах?
Ой, буває і по п'ять годин, буває і більше. Ну, м, наприклад, е, я намагаюся купувати такі каблуки, щоб мені в них було зручно. Це найголовніше взагалі, а, м, ну, це найголовніше, що має бути. Тобто,
А якщо з- незручне взуття на роботі? І я також знаю, що дизайнери, коли ти вже одягнений, забороняють моделям сідати там, чи присісти, чи на щось, тому що, ну, ти нібито пошкодиш одяг, хоча це не завжди так.
так, є таке, є таке дуже часто. Так. <laughs>
І, ну, тобі доводиться в якомусь незручному, не твоєму розмірі стояти. Як тоді діяти? Може, є якісь рецепти? Як полегшити своє життя?
А, ну, тут ти, на жаль, ніяк не полегшиш своє <laughs> життя.
Тобто, тобто терпиш.
Да, ти просто так, ти просто терпиш, бо це є твоя робота, і ти розумієш, що, ну, наприклад, ти зараз почекаєш, ти не будеш ж там чекати до віку. Ти просто почекаєш, ти вийдеш і все буде, ти поїдеш додому.